Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Новини на другу годину дня у студії Марина Кухар, перекладає жестовою мовою Наталя Дмитрук. У Мюнхені стартувала безпекова конференція. До Німеччини вже з'їхалися представники понад півсотні країн світу. Тема війни Росії проти України у центрі уваги. І ці 2 дні будуть насиченими. Володимир Зеленський заявив, США не мають готового плану припинення війни і зазначив, що під час розмови з Трампом він акцентував на незмінній позиції Києва. Спочатку узгоджений з Америкою та Європою план переговорів, а лише потім розмова з росіянами. Зеленський додав, якщо Україну не беруть до НАТО, то нам потрібна сильна армія у 1,5 мільйона солдатів із сучасною зброєю. Бо якщо не буде гарантій безпеки, РФ знову нападе.
Я не бачу, що є готовий план у Сполучених Штатів. Я вважаю, що це дуже важливо. Я передав президенту Трампу, я готовий в будь-який момент. Мені нічого не потрібно для цього. Ні цифри, я все знаю. Ми готові в будь-який момент реально говорити. Ми розуміємо географію своєї держави, ми бачимо, де найбільші ризики. Ми готові говорити про все. Від контингенту до гарантій безпеки, від НАТО, ми в НАТО або НАТО у нас. Ми готові до будь-якої конструкції, щоб зупинити Путіна. Ми відкриті, але ми хочемо діяти згідно міжнародного права.
На Мюнхенській конференції з безпеки вже відбулася перша зустріч України з США. Зокрема, голова Офісу президента Андрій Єрмак провів переговори із Кітом Келлогом, спецпосланцем президента США з питань російсько-української війни. Деталі зустрічі Єрмак пообіцяв повідомити журналістам згодом. На Мюнхенській конференції працює кореспондентка 1+1 Наталка Фібріх, і вона з нами на прямому зв'язку. Наталко, які ще ж заяви прозвучали?
Так, вітаю. До речі, хочу сказати, що ми зустріли Андрія Єрмака от на полях конференції. Він буквально вертався із цієї зустрічі з Кітом Келлогом. Ми запитали його, як пройшла зустріч. Ну, він по ходу відповів доволі коротко, що все дуже добре і дуже коли не сказав, однак, ну, дуже-дуже незабаром. Ну і справді ми сьогодні вже могли поспілкуватися із Володимиром Зеленським тут на полях Мюнхенської конференції із
Мусимо подякувати Наталці, але є проблема зі звуком. Йдемо далі. Це була Наталка Фібріх про перші години Мюнхенської безпекової конференції. Водночас Володимир Зеленський закликав посилити тиск на Путіна, бо вважає, що Кремль і не думає готуватися до переговорів. Підтвердженням того є сьогоднішній удар російського безпілотника по саркофагу ЧАЕС. За словами президента, БПЛА йшов на низькій висоті навмисно, бо так його не бачать радари. Нагадаю, вночі російський дрон із фугасною частиною влучив у дах ізоляційної споруди, яка захищає четвертий зруйнований енергоблок. Спалахнула пожежа, її загасили, повідомили у ДСНС. Рятувальники виявили кілька місць пошкоджень. Радіаційний фон після удару по ЧАЕС у межах норми, і цей моніторинг відбуватиметься постійно, запевнив міністр енергетики Герман Галущенко. Він уже звернувся до голови МАГАТЕ Рафаеля Гроссі.
Це може порівняти з захопленням Запорізької атомної станції в ніч з 3 на 4 березня 2022 року. І по факту, коли вони обстрілювали станцію з важкого озброєння, тобто то, що відбулося в ніч сьогодні, по факту це за наслідками десь близько до того. І ви знаєте, коли весь світ будував це укриття з більше 45 країн, і сьогодні цей удар, який, в принципі, мав на меті знищити це укриття, ну, мені здається, що це така дуже, знаєте, показова відповідь росіян взагалі на всі ініціативи, все, що відбувається з точки зору, перш за все, ядерної та радіаційної безпеки в світі.
Російська авіація обстріляла прифронтове селище на Запоріжжі. У Преображенку ворог запустив вранці щонайменше 6 кабів, повідомляють у обласній військовій адміністрації. На місці одного із влучань знайшли тіла жінки та чоловіка. Їх дістали з-під завалів власної оселі. Зруйновані ще кілька приватних будинків. І до 4 зросла кількість поранених від ранку на Херсонщині. Кілька годин тому армія РФ атакувала дроном будинок у Бериславі. Постраждало подружжя пенсіонерів. А перед цим з безпілотника ворог скинув вибухівку на жителів Інженерного та Антонівки, повідомляє обласна військова адміністрація. А на Харківщині внаслідок обстрілів окупантів постраждали четверо людей. Серед них є діти. Зранку росіяни вдарили по Куп'янську з артилерії. У двох чоловіків контузії, пошкоджені 5 приватних будинків. Уночі ворожий безпілотник вдарив по житловому сектору у Богодухові. Там також пошкоджені будинки, господарчі приміщення. У двох підлітків гостра реакція на стрес.
Офіс Генпрокуратура відкрив кримінальні провадження щодо Порошенка, Коломойського, Боголюбова, Жеваго та Медведчука. Проти них напередодні рішенням РНБО було введено санкції. За повідомленням правоохоронців, до кримінальної відповідальності усі п'ятеро притягаються за вчинення тяжких та особливо тяжких злочинів. Спецоперація «Месники». Українські та молдовські поліцейські затримали найманців Вагнера та незаконних збройних формувань так званої ДНР та Росії. Троє затриманих – громадяни Молдови. Вони брали участь у битві за Донецький аеропорт, захопленні Бахмуту та створенні Дебальцівського котла. Правоохоронці двох країн провели понад півсотні обшуків, і це лише перші із 85 ідентифікованих громадян Молдови, що воювали на боці Росії. Затриманим загрожує до 10 років в'язниці. На Покровському напрямку українські бійці провели успішні контроперації на трьох локаціях, повідомили оборонці найгарячішого відтинку фронту. Інтенсивність боїв не спадає. Ворог постійно обстрілює наші позиції артилерією, мінометами і щодня суне на штурми. Лише минулої доби ЗСУ зупинили тут 38 атак росіян.
Окрім того, що вдається стримувати, і на Котлино ворогу не дають розвивати свої атаки, і на Удачному дають ще є три локації, де вдалося успішно контратакувати. Динаміка захоплення йде на спад, але це не значить, що інтенсивність боїв пішла на спад.
І на Мюнхенській конференції працює кореспондентка 1+1 Наталка Фібрих. Нам знову вдалося з нею зв'язатися. Наталко, про заяви, які ще прозвучали. Ми, на жаль, цього не почули.
Так, от я не знаю, чи почули ви про заяву, коротку заяву Андрія Єрмака після зустрічі з Кітом Келлогом. Ми його зустріли на полях конференції. Він сказав, що зустріч пройшла добре і що незабаром очікують Кіта Келлога в Україні. Точну дату поки не назвали. Також говорили сьогодні, це важливий меседж тут у Мюнхені від президента Володимира Зеленського про те, яку ядерну небезпеку, який ризик несе Росія всьому світу. Те, що відомо на зараз, той дрон, який влетів у саркофаг ЧАЕС, він летів на дуже низькій висоті. Він не просто там поміняв напрямок, він влетів туди намірено, і президент сказав, що це такий своєрідний привіт безпековій Мюнхенській конференції, яка розпочинає свою роботу сьогодні. Важливо, що президент також сказав, на його погляд, американці наразі не мають чіткого плану по завершенню цієї війни. Однак дійсно це така от головна тема тут у Мюнхені і дуже занепокоєння європейці самим ходом подій, що Дональд Трамп просто так дзвонить російському диктатору. Європейці нічого про це не знали, що він погоджується одразу на якісь поступки і Також цікаво було про те, як Трамп інтригував заявами про певні переговори, про певну зустріч на полях Мюнхена між Сполученими Штатами, Україною та Росією. Так от і Володимир Зеленський сказав, що він нічого про це не знає і ніякої такої зустрічі не заплановано. Та й, власне, росіяни дійсно не акредитовані, їх немає тут, офіційні представники російського режиму. Їх немає тут у Мюнхені ще з 2022 року. І також, як сьогодні заявив голова Мюнхенської конференції Крістоф Хойсген, за його інформацією, ніяких запитів щодо віз до німецького уряду не було, тобто ніяких віз росіянам не видавали. Тож очевидно, що таких зустрічей дійсно не заплановано. Що важливо також, що президент Зеленський сказав, готовий говорити із Дональдом Трампом і про НАТО, оскільки наразі американці не бачать Україну в НАТО, і це така от реальність. Однак тут головне не сама формальна участь або членство в НАТО, а головне – це ті гарантії безпеки, які отримає Україна, а також кількість, чисельність миротворців, підготовка української армії. В цих переговорах Україна абсолютно чітко має свої червоні лінії, і про це я пропоную послухати пряму мову, на що Україна ніколи не піде в переговорах щодо мирного плану.
Територіальна цілісність юридично ми ніколи не визнаємо ці території русскими або не русскими, ще якимось. Ну, сьогодні ми говоримо про ворога Росії. То я просто говорю, що це українські території. Так, і це точно червона лінія, бо це Конституція України, це наш суверенітет. Це може вирішувати тільки народ України і ніхто інший.
Ну і також сьогодні заплановані ще інші зустрічі у українського президента. Мають зустрітися, звичайно, із представниками американської адміністрації. А така зустріч із віце-президентом Джей Ді Венсом була запланована сьогодні вранці, однак її довелося перенести. Як нам повідомили представники української делегації у Мюнхені, це сталося через те, що американці попросили час до 17-ї години за місцевим часом ознайомитися, пропрацювати текст меморандуму про партнерство, який Україна зі свого боку опрацювала і передала. Тож ми чекаємо на цю зустріч, а також буде зустріч із президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн, заплановані переговори із генсеком НАТО Марком Рютте. Ну і, власне, сама робота Мюнхенської конференції от буквально з хвилини на хвилину має розпочатися офіційно, і це буде така от вступна промова президента Німеччини Франка Вальтера Штайнмаєра. Ну а потім буде пункт програми, який дійсно тут чекають з нетерпінням усі. Це буде промова саме Джей Ді Венса, віце-президента Сполучених Штатів, бо європейці дуже-дуже хочуть почути і зрозуміти, власне, тож Як американці далі уявляють собі процес, цей мирний процес, наскільки вони готові включати туди європейців. От, і ну, це таке занепокоєння, воно дуже, я мушу сказати, відчувається навіть от в атмосфері, про що спілкуються і журналісти, і, власне, політики також у місцевих ефірах. Тому, ну, можливо, будемо мати ще більше подробиць упродовж сьогоднішнього дня.
Дуже дякуємо, Наталко. Кореспондентка 1+1 Наталка Фібріх про перші години Мюнхенської конференції. Добровольці, які вирішили підписати контракт 18-24, можуть подати заявку через застосунок «Резерв Плюс». Нагадаю, контракт для молодих людей передбачає службу в армії протягом року. І за цей час вони зможуть заробити близько 2 мільйонів гривень. Мільйон виплачується трьома частинами. 200 тисяч одразу після підписання контракту, 800 отримуватиметься протягом служби, плюс щомісячна зарплата. Для добровольців передбачені також нульова іпотека, навчання за державний кошт, безкоштовне медичне обслуговування та право виїжджати за кордон після року служби. Крім того, контрактників звільнятимуть від мобілізації на 12 місяців після завершення служби. Він заховав між бинтами потрощеної руки під час бою обручку і хрестик, щоб зберегти найцінніше. Їх прикордонник Павло Піковець зумів пронести крізь усі жахи російського полону. Тепер ці речі – єдине, що залишилося. На згадку про весілля дім родини у Маріуполі розбомбили окупанти. Як не втратити надію, зберегти кохання попри важкі випробування долі, подружжя прикордонників розпитувала Олександра Стасишина.
У цій руці у мене повністю залізні пластини. Обручка, яка прийшла зі мною в полон,
Вінчальну обручку на поранену руку 48-річний Павло Піковець зміг надягти лише кілька місяців тому. Розповідає, саме вона і хрестик, подарований дружиною, врятували його у російському полоні. Туди важко поранений прикордонник потрапив після кількох місяців оборони Маріуполя.
так як у мене рука була повністю вся обмотана бинтами, і я заховав її в руці. Я вскрив, положив туди хрестик і обручку, і далі, виходить, замотав ці бинтами. Ця обручка дійсно дуже дорога для мене. Я знав, що це вона поруч зі мною. Зв'язок між мною та дружиною.
Із коханою Інною Павло познайомився ще у рідному Луганську, разом займалися спортом. Далі симпатія, одруження і народження доньки, і вимушений переїзд, коли росіяни окупували їхнє місто. У 2020-му обоє стали до лав прикордонників. А коли почалось повномасштабне вторгнення, навіть не встигли попрощатись. Інна з дочкою сіли на останній евакуаційний потяг з Маріуполя.
Ми не думали, що ми побачимося аж так не скоро.
Я сподівалася, що я відвезу дитину і зможу повернутися в місто. З Оленівки він дав мені вісточку. Написав смс, що оглянули лікарі і сказали, що потрібна термінова операція для того, щоб врятувати руку. Я забила на сполох. Я дзвонила в Червоні Хрести, боже, куди я тільки не дзвонила.
Через потрощену руку Павло і потрапив у перший обмін у червні 22-го.
На обмін нас возили три рази і потім постійно нас завозили обратно. Говорили, що Україна від вас відмовилась. У нас був автобус, були всі важкі поранені, без кінцівок, без рук, без ног, без очей і все інше, розумієте. А тут ідуть чоловіки, які здорові.
Позаду кілька складних операцій в Україні і за кордоном, реабілітація і повернення на службу. Щоб відновити ментальне здоров'я, Павло повернувся у спорт.
Потроху почав бігати, фізичне навантаження на руку і на ноги, і далі, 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 так і продовжую дотепер.
Невідомо, чи зможемо ми якось покращити його функціональні можливості руки, але це просто неймовірна вдача, що він зараз тут зі мною.
Сьогодні, у День Святого Валентина, пара святкує річницю 16 років шлюбу. У телефоні розглядають довоєнні щасливі сімейні фото і єдине весільне. Сміються і ніби на мить переносяться у ті безтурботні часи. Зізнаються, після пережитого їхні стосунки лише зміцніли і діляться секретом сімейного щастя.
Брати від життя все, все, що є.
Цінувати один одного, поважати один одного і робити все разом, не впускаючи жодного моменту.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Віжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.